Шановні виборці Сумської області, дуже скоро розпочнуться місцеві вибори. І саме до вас прийдуть кандидати в депутати Сумської обласної ради. І саме серед цих кандидатів будуть діючі сьогоднішні депутати Сумської обласної ради у вигляді вже кандидатів, і відповідно нові кандидати. І будуть вам розповідати про що завгодно, для того, щоб ви їх обрали. Ну, це зрозуміло. Але щоб ви зрозуміли, якими знаннями володіє даний кандидат, задайте йому дуже просте, але дуже важливе питання. Хто такий депутат Сумської обласної ради та який він має статус як депутат Сумської обласної ради? І я впевнений, що вони будуть розповідати вам про що завгодно, про майданчики, про дороги, про бюджети, про економічне зростання, про соціальні питання, але конкретно на питання щодо депутата Сумської обласної ради і який статус має цей депутат, вони вам просто не нададуть, бо вони не знають цього. Просто не знають. Я хочу вам сказати, шановні виборці, що варто задуматись і зробити висновки, чи варто брати тих людей, які не розуміють статусу депутата обласної ради і чим саме депутат зобов'язаний займатися. Бо в першу чергу депутат обласної ради – це представник інтересів територіальних громад, сіл, селищ, міст. І як взяти приклад Сумська область, то депутат Сумської обласної ради – це представник інтересів мешканців сіл, селищ, міст Сумської області. І в першу чергу депутати Сумської обласної ради затверджують обласні бюджети, які формуються з коштів державного бюджету для їх відповідного розподілу між територіальними громадами для виконання спільних проєктів. І от виникає просте питання, а як же депутат Сумської обласної ради розподіляє ці кошти, обласні кошти, для того, щоб виконувалися спільні проєкти територіальних громад? Ось, наприклад, якщо взяти місто Суми і місто Шостка, які взагалі можуть спільні бути інтереси між цими територіальними громадами, міста Суми і міста Шостки? І як депутат Сумської обласної ради повинен розподіляти ці кошти? Це дуже важливе питання. Спитайте у них обов'язково, як вони це розуміють і як вони розподіляють ці кошти, або як вони будуть ці кошти розподіляти. В чому є спільність інтересів між територіальними громадами? На прикладі Суми і Шостка. Як вони це будуть виконувати, розуміти і взагалі здійснювати. Шановні виборці, поширте це відео, щоб побачили люди, щоб вони зрозуміли, щоб вони це відео проаналізували і зробили відповідно правильний вибір. Бо досить вже обирати тих людей, які не розуміють свого статусу і не розуміють взагалі свої права і обов'язки. Я всім вам дякую, всього найкращого і до нових зустрічей.